Мої вітання, слава Україні! Погода, як бачите, шепче, морозець, все добре, сухенько, підморозило, не місяця, і вирішили починати калібрувати сою. Наразі налаштовуємося і вперед. Як це буде, дивимось. Так, процес пішов. Це первічна прогонка. Так. Я вам скажу. Красота. Красота. Так. Що у нас іде в одвійки? В одвійки у нас іде отак от. Побачили, да? Отак от. Так. Ну що, те, що бажали поправити віялки, ми зробили. Вийшло все як нельзя краще. Поток дебелий йде. Ну, як бачите, і це первічка. Первічка. Отак. Отак. Так, первічка пішла. Наразі перецепляємо обратно цей бігбег, піднімаємо його, знову вішаємо догори і проходимо ще раз. І покажу вам, що отримуємо на виході. Процес пішов, пішли ми на друге коло калібровку. Почали. Значить так, що у нас отримуємо ми на виході? Отак. Ну, я вважаю, доволі-доволі непогано. Рябенька, гарненька, непогано.
Значить, що ми маємо на одвійки? Трошки чистіше, ніж перший раз. Ну, таке. Отаке відвіюється. Звісно, воно не має бути, бути в посівному матеріалі. Отаке. Отаке. Отак от. Поки калібрується, є трохи часу побалакати. Наразі після первічної провійки. Так. Це соя після комбайна лежить тут. Потихеньку надбираємо, калібруємо і рухаємося по списку. Так. Далі рухаємося, калібруємося. Кому цікаво, слідкуємо, ставимо вподобайки. Ну і, звісно, слава Україні!